Неділя
Сьогодні третій день зелених свят, дві тисячі чотирнадцятий рік. Як ви думаєте собі, що це ми тут варимо? А це є грибна юшечка. Сухенькі грибочки. Фу. Ай. Сухенькі грибочки і все остальне. Де ви ще такого наїстесь?
морквочка. І морквочка є.
Да, а як же? Ви ще навіть собі не представляєте, що це за смак. Ми зараз знаходимося в Карпатах на поляні обичній своїй, яку полюбили з першого і до останнього часу. О! Ото є грибна юшечка. Можете подивитись на грибну юшечку, можете. Можете подивитись.
Подивитися. Я не подивився.
Трошки загустенька. А дивіться, які грибочки.
Я казав, кинь. Я казав, що кинь одну пачечку. Ну, я кину.
А які грибочки. О!
Кину дві.
О! О, є!
Ого! Оце вермишель.
О! О!
Така
Лапша.
Оце трош,
довга.
Це такого треба таку вил.
трошки густенька, но нічого.
Таку на, на вилку треба мотати. На вилку.
Ну, мотати треба, да, довго мотати.
Як мед колись я був в Острополі.
Будемо мотати. Будемо мотати, Славчик, будемо.
Був в Острополі, мотав таке.
Ну все, ад'ю, давайте, бо нам вже треба хав-хав робити.
Я набив в тому, в Кирилі.